Божі слова на кожен день. Немає важливішого кроку для входження до Божих слів, ніж заспокоєння свого серця в його присутності. Це урок, засвоєння якого нині гостро потребують усі люди. Шляхи входження в заспокоєння свого серця перед Богом такі. один. Відверни своє серце від зовнішніх справ. Будь у спокої перед Богом і віддай свою безроздільну увагу молитві Богові. два. Зі спокоєм у серці перед Богом їж і пий Божі слова та втішайся ними. три. Міркуй про Божу любов і споглядай її та обдумуй Божу роботу в серці своєму. Насамперед почни з аспекту молитви. Молися з безроздільною увагою та в певний час. Незалежно від того, наскільки сильно тобі бракує часу, наскільки ти зайнятий роботою або що з тобою відбувається, молися щодня у звичайному порядку та їж і пий Божі слова у звичайному порядку. Доки ти їси і п'єш Божі слова, незалежно від того, що тебе оточує, ти матимеш велику втіху у своєму дусі, і тебе не турбуватимуть ні люди, ні події, ні речі навколо тебе. Коли ти звично споглядаєш Бога в серці своєму, те, що відбувається зовні, не може тебе потурбувати. Саме це й означає мати духовний стан. Почни з молитви. Найбільш плідною є тиха молитва перед Богом. Після цього їж і пий слова Божі. Шукай світло в Божих словах, міркуючи над ними, знайди шлях до практичного втілення. Пізнай мету Бога у словах, які Він промовляє, та розумій їх без відхилень. У звичайному порядку для тебе має стати нормою здатність наближатися до Бога у своєму серці, споглядати Божу любов і розмірковувати над словами Бога, не турбуючись зовнішнім. Коли твоє серце досягне певної міри спокою, ти зможеш мовчки розмірковувати та в собі споглядати Божу любов і по-справжньому наближатися до Нього, незважаючи на оточення, поки, нарешті, не дійдеш до того, що в твоєму серці заб'є ключем хвала, і це буде навіть краще, ніж молитва. Тоді ти матимеш певний духовний стан.
Якщо ти зможеш досягти описаних вище станів, це буде доказом того, що твоє серце справді перебуває в спокої перед Богом. Таким є перший головний урок. Тільки після того, як люди набувають здатності перебувати в спокої перед Богом, їх може торкнутися Святий Дух. Вони можуть бути просвіщені й осяяні Святим Духом. І тільки після цього вони зможуть мати справжнє спілкування з Богом, а також осягнути Божу волю і керівництво Святого Духа. Тоді вони стануть на правильний шлях у своєму духовному житті. Коли їхнє навчання життю перед Богом досягає певної глибини, й вони набувають здатності зрікатися себе, зневажати себе та жити в Божих словах, тоді їхні серця справді перебувають у спокої перед Богом. Здатність зневажати себе, проклинати себе й зрікатися себе – це результат, досягнутий роботою Бога. Люди не можуть досягнути його самостійно. Таким чином, практика заспокоєння свого серця перед Богом – це урок, до вивчення якого люди мають стати негайно. Деякі люди не тільки зазвичай не здатні перебувати у спокої перед Богом, вони не можуть заспокоїти своє серце перед Богом навіть під час молитви. Це жодним чином не відповідає Божим стандартам. Якщо твоє серце не може перебувати у спокої перед Богом, чи можеш ти бути зворушений Святим Духом? Якщо ти той, хто не може перебувати у спокої перед Богом, якщо ти легко відволікаєшся, коли хтось проходить повз тебе, або коли інші розмовляють, і твій розум може відволіктися, коли інші займаються якимись справами, у такому разі ти не живеш у Божій присутності. Якщо твоє серце справді перебуває у спокої перед Богом, тебе не турбуватиме ніщо, що відбувається в зовнішньому світі, не займатиме жодна людина, подія чи річ.
Якщо досягти цього, то всі негативні стани та всі негативні речі, людські уявлення, філософія життя, ненормальні відносини між людьми, ідеї та думки тощо, природним чином зникнуть. Оскільки ти завжди розмірковуєш над словами Бога, а твоє серце постійно наближається до Бога й постійно зайняте нинішніми словами Бога, ці негативні речі відпадатимуть від тебе без твого усвідомлення. Коли нові та позитивні речі заволодіють тобою, негативним старим речам не буде місця. Тож не звертай уваги на ці негативні речі. Тобі не потрібно докладати зусиль, щоб контролювати їх. Ти маєш зосередитися на тому, щоб перебувати у спокої перед Богом, їсти та пити Божі слова й втішатися ними якнайбільше, співати гімни на хвалу Богу якнайбільше і дати Богові можливість працювати над тобою, тому що Бог зараз хоче особисто удосконалювати людей, і Він хоче здобути твоє серце. Його дух зворушує твоє серце, і якщо, слідуючи керівництву Святого Духа, ти прийдеш до життя у Божій присутності, ти догодиш Богові. Якщо ти приділятимеш увагу життю в Божих словах і більше спілкуватимешся про істину, щоб здобути просвітління та осяяння Святого Духа, тоді всі ці релігійні уявлення, твоя переконаність у власній непогрішності та зарозумілість зникнуть, і ти пізнаєш, як присвятити себе Богові, як любити Бога та як догоджати Богові. І ти сам не помітиш, як речі, які є чужими Богу, повністю зітруться з твоєї свідомості.